Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову настав час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Декілька років тому в одній із брошур, що потрапила мені в руки, я прочитав рецепт для щасливого нового року. Там було написано: візьміть дванадцять повних місяців, ретельно подивіться, що вони були вільні від усіх старих спогадів – гіркоти, злоби, ненависті і заздрості. Вичистіть їх повністю від всяких домішок бруду, видаліть всі найменші плями, зробіть так, щоб ці місяці були вільними від усього минулого і щоб вони були свіжими і чистими, немов би вперше взяті з великого складу часу. Розділіть кожен з цих місяців на тридцять або тридцять один рівні частини, а другий місяць лютий на двадцять вісім частин. Не старайтеся з усіх сил приготувати все одразу, але приготуйте кожну частину так. В кожен день покладіть дванадцять частин віри, одинадцять частин терпіння, десять частин мужності, дев'ять частин праці. До речі, дехто нехтує цією смаковою якістю і таким чином псує увесь смак. вісім частин надії, сім частин вірності, шість частин великодушності, п'ять частин доброти, чотири частини відпочинку, три частини молитви, дві частини роздумів і одну частину рішучості. До всього цього додайте веселості, трішки корисних розваг і влийте повну чашу хорошого гумору. Покладіть туди велику порцію любові і енергійно змішайте. Готуйте ретельно, з гарячим серцем, прикрасьте все це посмішками і сприсніть туди веселість, а потім подавайте зі скромністю, самовідданістю і радістю. І тоді щастя в новому році буде для вас забезпечено. З людської точки зору цей рецепт цілком прийнятний. Ми можемо багато чого навчитися. Але є ще одне – це особистість, про яку не згадали. Ви не зможете мати справжнього щастя в новому році без Христа. Зверніть увагу на слова Ісуса, що записані в шістнадцятому розділі Євангелія від Івана. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримайте, щоб була повна ваша радість.
Ніхто не може говорити про істинну віру, про мужність, вірність, великодушність або доброту без Христа. Він є сутністю всього. Якщо ми бажаємо, щоб наша радість була досконалою впродовж року, нам необхідно відкрити двері нашого серця і запросити Ісуса увійти. Розпочинаючи новий рік, зосередьте всю свою увагу на Ісусі. Кожного ранку посвячуйте своє життя Богові. Нехай це буде найпершою вашою справою в новому році. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за новий рік, який надійшов. Вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас запрошуєш розпочинати його разом з Тобою. І Ти даєш нам обітницю, що все, що ми будемо просити в ім'я Твоє, Ти нам готовий дати. Ми ввіряємо наше життя у Твої святі руки на новий день і на новий рік. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, і надалі пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!